Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку. Леся Українка читає Альона Альона на вічну пам'ять листочкові, спаленому приятельською рукою в непевні часи, 26 листопада 1896 року. Ой, палка ти була, моя пісне. Як тебе почала я співати, в мене очі горіли, мов жар, і зайнявся у грудях пожар. Хотіла я тебе в серці сховати, та було моє серденько тісне. Ой, палка ти була, моя пісне. Так, була моя пісня палка. Вислухала товаришка спів, мов троянда, уся поленіла, і сльоза в неї в очах бриніла від гарячих, невтримливих слів, і тремтіла подана рука. Так, була моя пісня палка. Ти занадто палка, моя пісне. Як настала тривожна година, запалилося слово в кінець і спалило тонкий папірець. Замість пісні лежить пожарина. Ой, глядіть, знову іскорка блисне. Ти занадто палка, моя пісне.